Вітаю на сьогоднішньому нашому брифінгу. Брифінг відбудеться за участі Галини Прищепи, це керівниця прес-служби Головного управління СБУ в Донецькій та Луганській області. От поточна тема у нас така сьогодні заявлена: поточна діяльність ГУ СБУ в Донецькій та Луганській областях. От не проходить дня, коли заходиш на інформаційні сторінки, дивлюся, там затримали інформатора, там зрадника, щодня якісь виявлення. Ну, це добре. Значить, з одної сторони, добре, бо це працюють люди, так, і виявляють їх. А з іншого боку, на жаль, вони є ще. А ще які, знаєте, як ото у медиків кажуть, так, є, немає здорових людей, є недообстежені. Так що і тут, мабуть, така <laughs> ситуація. Є ще не виявлені. Пані Галина, прошу вас. Угу.
Дякую, пані Людмило. Так, ви абсолютно праві. Є щойно виявлені. Доброго дня, шановні колеги. І в першу чергу сьогодні я б хотіла вас всіх привітати з професійним святом, з Днем журналіста. Хочу зауважити, що сьогодні дуже важко переоцінити вклад засобів масової інформації у розвиток нашого цивілізованого мирного українського суспільства. Всі ми знаємо, що свобода слова – це не лише свобода самовираження, але й величезна відповідальність перед державою, суспільством і кожною конкретною людиною. Тому всі журналісти, з якими ми співпрацюємо, я хочу вам подякувати і зауважити, що вас завжди відрізняли надійність, професіоналізм, висока культура, відчуття часу і, що найголовніше, вірність обраній справі. Тож я бажаю вам сьогодні і завжди реалізації творчих планів, натхнення, процвітання, благополуччя і також вдячних споживачів інформації, ваших слухачів, телеглядачів, читачів. Я бажаю вам підвищення заробітної плати і високого цінування вашого керівництва, вашої роботи і нашого суспільства. Переходячи до теми нашого брифінгу, я хочу зауважити, що під пильною увагою Служби безпеки України залишається ворожа агентура і зрадники. Приклади, як зауважила вже пані Людмила, ви бачите щодня, тому що ми системно і щодня ведемо цю роботу із документування і викриття зловмисників, які працюють проти України. Це один з наших пріоритетів нині, і зауважу, що Служба безпеки України має доволі багато оперативної інформації про зрадників, колаборантів, які перейшли на бік ворога. Почати хочу, як завжди, з інформаторів. За 5 місяців цього року співробітники нашого управління виявили та затримали 32 інформатора.
До прикладу, у ході контрдиверсійних заходів затриманого ворожого інформатора, який відслідковував позиції Збройних сил України у прифронтовій Красногорівці. Ми знаємо, що за місто тривали і тривають важкі бої, тому така допомога місцевого інформатора була дуже в нагоді російсько-окупаційним військам. Завдання збирати розвідінформацію зловмисник отримав від бойовика 3-го окремого батальйону територіальної оборони російських окупаційних військ, які намагаються захопити місто. За вказівкою окупанта фігурант мав виявити і передати їм точні локації підрозділів Сил оборони на Мар'їнському напрямку. Також ворога дуже цікавили артилерійські позиції Збройних сил України, точні місця розташування операторів безпілотних літальних апаратів і важкого озброєння українських оборонців, які наразі займаються обороною населеного пункту. Отримані відомості загарбники використовували для нанесення бомбових, артилерійських та мінометних ударів по об'єктах критичної цивільної інфраструктури, а також для проведення наступальних дій. Втім, завдяки СБУ російського інформатора було вчасно викрито та затримано. За матеріалами досудового розслідування, поплічником агресора є місцевий житель, він був ідеологічним прихильником кремлівського режиму. І на початку 24-го року він погодився працювати на окупантів, які дистанційно вийшли на нього і відпрацювали йому завдання. Для комунікації вони використовували месенджер, дотримуючись правил конспірації. Задокументовано, що для збору розвідданих зловмисник пішки обходив місцевість і приховано фіксував, здійснював фотосйомку навколишньої території. Також він власноруч малював карти, звітував про наслідки ворожих обстрілів та коригував вогонь по місту. Слідчі Служби безпеки повідомили зловмиснику про підозру за частиною 2 статті 111, це державна зрада, скоєна в умовах військового стану. Йому може загрожувати довічне ув'язнення. Ще одним інформатором був мешканець Краматорська, він так само чекав руський мір і ховався від мобілізації в селах на Донеччині. Паралельно він розвідував місця розташування особового складу та техніки Збройних сил України. Він пересилав зібрані відомості через одну з соцмереж представникам військ агресора, які воюють на сході України на боці окупантів. Агент підтверджував надану інформацію картами місцевості та детальним поясненням. СБУ задокументувала, що фігурант передав ворогу дані про 5 місць дислокації підрозділів українських захисників поблизу Краматорська та в Покровському районі на Донеччині. Крім того, він коригував влучність ракетних ударів рашистів по позиціях Збройних сил в нашому регіоні. У затриманого вилучено комп'ютерну техніку з доказами підривної діяльності, йому повідомлено про підозру у несанкціонованому поширенні інформації про направлення, переміщення і рух Збройних сил України та військових формувань, яке було вчинено в умовах воєнного стану. Ще одним прикладом протиправної інформаційної діяльності стала жінка зі Слов'янська, яка має громадянство країни-агресорки. Бойовики незаконних збройних формувань також дистанційно залучили пенсіонерку до незаконної інформаторської діяльності. 66-річна місцева мешканка розвідувала місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки ЗСУ в Слов'янську і намагалася визначити геолокації і особливості роботи блокпостів на основних шляхах у регіоні. Всю зібрану інформацію вона пересилала через одну із заборонених соціальних мереж бойовикам військ агресора, які воюють на сході України. З березня цього року зловмисниця встигла передати ворогу щонайменше 6 місць дислокації підрозділів українських захисників у Слов'янську. А також вона радила бойовикам, як вибивати свідчення з українських військовополонених і закликала не жаліти наших військових. У затриманої так само вилучено комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності і повідомлено про підозру за частиною 3 статті 114 з позначкою 2, це, як я вже говорила, несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух Збройних сил України та інших військових формувань, вчинені в умовах військового стану. Крім того, за ці 5 місяців ми вже маємо 20 вироків по коригувальникам ворожого вогню на Донеччині. Завдяки доказовій базі СБУ до 11 років ув'язнення засуджено учасницю російської агентури, яку у результаті контрдиверсійних заходів співробітники СБУ затримали в березні минулого року в Донецькій області. Вона так само розвідувала позиції сил оборони і зливала їх в один з проросійських телеграм-каналів. Встановлено, що серед користувачів цієї сепаратистської групи є представники незаконних збройних формувань і ворожих спецслужб. За даними слідства, засудженою є 63-річна мешканка Слов'янська, яка була ідеологічною прихильницею кремлівської політики. Вона так само особисто обходила місто, фіксувала місця тимчасового базування штабів Збройних сил України та основні маршрути пересування військової техніки українських захисників.
Зібрані відомості вона публікувала у відкритому доступі, і ми знаємо, що такі розвіддані могли бути використані окупантами для коригування ударів по місцевій інфраструктурі. На підставі зібраних СБУ доказів суд визнав фігурантку винною за частиною 3 статті 114 з позначкою 2 та призначив їй 11 років тюрми. Крім того, за ці 5 місяців наші слідчі повідомили про підозру 6 працівникам засобів масової інформації, які здійснюють інформаційну підтримку країни-окупанта та співпрацюють з окупаційними адміністраціями. Зокрема, СБУ задокументувала злочинну діяльність пропагандиста Володимира Аграновича. Чоловік називає себе сценаристом і режисером та здійснює медійну підтримку країни-агресора. Пропагандист створює фільми і серіали, пише книжки, де героїзує окупаційні війська, підтримує примусову мобілізацію на захоплених територіях та розповсюджує фейки про Україну. Досудовим розслідуванням встановлено, що колишній весільний режисер з Донецька з початком війни перекваліфікувався на оператора-режисера-документаліста. Протягом повномасштабного вторгнення зловмисник виготовив два серіали, присвячені мобілізації в російсько-окупаційні війська, а також у російському прокаті вийшов документальний фільм за авторством цього пропагандиста, де він створює образ законності окупації частини території Донецької області та висвітлює діяльність органів державної влади України як протиправну. Зловмисник створив публічний телеграм-канал, де активно підтримує війну, розповсюджує фейки щодо обстрілів тимчасово окупованої території Донеччини військовослужбовцями ЗСУ, називає українських військових ворогами та злочинцями. Крім того, ворожий поплічник особисто надає інтерв'ю для друкованих видань Росії, в яких маніпулює фактами та формує думку мешканців окупованої території в інтересах Росії для підтримки дій окупаційних військ. Йому повідомлено про підозру за частиною 6 статті 111 з позначкою 1, це здійснення інформаційної діяльності у співпраці з державою-агресором. Його невдовзі буде оголошено в розшук. Також кореспондентка ворожого каналу «Перший республіканський» Наталія Фролова систематично здійснює пропагандистську діяльність на користь країни-окупанта і також здійснює медійну підтримку збройної агресії проти України. Встановлено, що з серпня минулого року зловмисниця готувала ефіри телепроєкту, який називався «Спростовуючи брехню». Натомість вона у своїх ефірах активно розповсюджувала фейки, вигідні окупантам, та транслювала проросійські наративи. Зокрема, жінка повідомила неправдиву інформацію щодо обстрілу драматичного театру в Чернігові та дискредитувала проведення мобілізаційних заходів в Україні. Також ця умовна журналістка у своїх матеріалах намагається легітимізувати окупаційну владу і виправдати збройну агресію Росії проти України. Їй також повідомлено про підозру за частиною 6 статті 111 з позначкою 1.
Крім того, з поля нашого зору ніколи не зникають колаборанти, які добровільно перейшли на бік ворога та погодились обійняти посади в окупаційних органах влади. Цього року за 5 місяців ми вже маємо 45 підозр і 9 вироків особам, які здійснюють господарську адміністративно-розпорядчу діяльність у співпраці з окупаційними адміністраціями. Зокрема, СБУ зібрала достатню доказову базу щодо колаборанта, який увійшов до окупаційної адміністрації Світлодарська. Російський призначенець обвинувачується за частиною 5 статті 111 з позначкою 1, це колабораційна діяльність. Фігурантом є уродженець окупованого Донецька, який у 2014 році залишився на захопленій території регіону і працював охоронцем у приватному підприємстві. У травні 2023 року зловмисник добровільно перейшов на бік ворога, обійняв посаду заступника голови адміністрації міста Світлодарська. Наразі він має опікуватись питаннями у сфери користування і розпорядження українським захопленим майном, підвищення інвестиційної привабливості регіону і забезпечення безперебійного ефективного функціонування житлово-комунального господарства. Також він бере активну участь у організації пропагандистських акцій на підтримку загарбників та через ЗМІ намагається сформувати думку серед населення і світової спільноти про легітимність створення та діяльності так званої Світлодарської адміністрації. Також СБУ продовжує збір доказової бази протиправних дій учасників незаконних виборів на тимчасово окупованій території Донеччини та їхньої причетності до злочинів проти національної безпеки України. Зокрема, слідчі СБУ повідомили про підозру колаборантці, яка увійшла до складу Ради Волноваського муніципального округу. Встановлено, що зловмисниця добровільно висунула свою кандидатуру на псевдовиборах та була обрана депутаткою представницького органу влади. Керівниця Волноваської районної лікарні з початку широкомасштабного вторгнення активно підтримує загарбницькі дії ворога. Про це свідчать її численні інтерв'ю російським журналістам. У складі муніципального утворення зловмисниця намагається здійснювати повноваження державотворення, дотримуючись нормативних правових актів окупантів. У рамках відкритого кримінального провадження їй повідомлено про підозру у колабораційній діяльності та оголошено її у розшук. Що стосується вироків, то одним із засуджених під час нашим засудженим є мешканець Лиману, який під час окупації міста виконував настанови ворога в сфері питань землекористування. На посаді очільника відділу земельних відносин адміністрації Красний Лиман зловмисник Перевів документообіг на російські стандарти, здійснював грошову оцінку українських державних земель, укладав договори на оренду землі та видавав відповідні довідки. Під час деокупації українських територій зловмисник разом із загарбниками втік до окупованого Єнакієвого, але це не завадило Службі безпеки України повідомити йому про підозру в колабораційній діяльності та оголосити його в розшук. На підставі зібраних СБУ доказів суд заочно призначив зраднику покарання у вигляді 12 років позбавлення волі. Ще однією мешканкою Лиману, яка добровільно обійняла посаду в окупаційній адміністрації, стала голова окупаційної адміністрації селища Рубці. Вона на пропозицію загарбників відповіла згодою, виконувала організаційно-розпорядчі та адміністративно-господарські функції за законами Росії. Окрім управління незаконним органом, зловмисниця розпоряджалась фінансовими ресурсами населеного пункту та комунальним майном. Також задокументовано, що посібниця окупантів допомагала розселяти військовослужбовців російських військ та надавала їм усіляку побутову допомогу. Однак ця співпраця тривала недовго. Після звільнення Лиману вона втратила фейкову посаду та втекла на тимчасово окуповану територію Луганщини. Суд визнав зловмисницю винною так само за частиною 5 статті 111 з позначкою 1 та призначив їй покарання у вигляді 8 років позбавлення волі. Крім того, за матеріалами СБУ до 15 та 12 років тюрми засуджено депутатів парламенту ДНР Володимира Бідьовко та Леоніда Прісенка. Фігуранти безпосередньо брали участь в організації та проведенні фейкового волевиявлення на сході України в інтересах країни-загарбника. Зловмисники організували та взяли участь у позачерговому засіданні на
А я дуже перепрошую, це у мене підвисло, да? Так, якщо може, сьогодні. Ага.
Угу. Почати звідти.
Та, ага.
Я зрозуміла. Угу. Так. Колаборантка втекла на тимчасово окуповану територію Луганщини. Втім, суд визнав зловмисницю винною за частиною 5 статті 111 з позначкою 1 та призначив їй покарання у вигляді 8 років за ґратами.
Також за матеріалами СБУ до 15 та 12 років позбавлення волі засуджено депутатів парламенту ДНР Володимира Відьовку та Леоніда Прісенка. Фігуранти безпосередньо брали участь в організації та проведенні фейкового волевиявлення на сході України в інтересах країни-загарбника. Зловмисники організували та взяли участь у позачерговому засіданні Народного совета ДНР та проголосували за закон о референдуме Донецкой Народной Республики по вопросу о вхождении в состав Российской Федерации на правах субъекта. Досудовим розслідуванням встановлено, що голова так званої Народної ради ДНР другого скликання Володимир Відьовка направив ватажку ДНР звернення з ініціативою проведення на тимчасово захопленій ворогом території Донецької області так званого референдуму про відокремлення від України та приєднання до Росії. На підставі цього звернення депутатами Народної ради, серед яких був і Леонід Присенко, було прийнято відповідний закон. На основі рішення псевдопарламенту на окупованих територіях Донецької області було створено виборчі комісії та організовано роботу для проведення незаконного плебісциту. Завдяки доказовій базі, яку зібрала СБУ, суд визнав зрадників винними за частиною 2 статті 28, це вчинення кримінального правопорушення групою осіб за попередньою змовою, частиною 2 статті 110 посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, частиною 5 статті 111 з позначкою 1 це колабораційна діяльність. Фігурантів оголошено у розшук. Це, власне, все, про що я хотіла поговорити. Якщо у когось є якісь запитання, будь ласка, я сподіваюся, що зможу на них відповісти.
Можна уточнення просто?
Можна, пані.
Колгушева, Укрінформ. Може, я не дочула. А оці підозри проти 6 робітників ЗМІ, це за 5 місяців те, що ви казали, чи ні?
Так, це за 5 місяців, це з січня 24-го року.
А, угу, все, дякую.
Прошу.
Ну і що, якщо можна, <laughs> всі мовчать. Вибачте, таке злополучне питання, але ну, скажіть, будь ласка, чи ще триває розслідування у кримінальній справі, де фігурує цей митрополит Святогірської лаври?
Так, кримінальне розслідування кримінального провадження ще триває. Ви бачили, що суд не погодився відпустити митрополита під заставу і продовжив йому термін ув'язнення у ізоляторі тимчасового тримання, тому кримінальне провадження триває. Як тільки ми передамо його до суду, я обов'язково вам повідомлю, тим більше повідомлю, коли буде вирок.
Ну, це вже довго, да, триває? Місяців 3, мабуть, да? Чи ні?
Це абсолютно нормально для такої
Ну, більше.
Да?
справи, адже триває збір доказової бази, обов'язково ж призначаються ще додаткові певні експертизи, тому це абсолютно
Угу.
Угу.
нормально.
Угу. Угу.
Чудово.
Дякую. Дякую.
В рамках, так, процесуального. Я сказала, але не помітила, що в мене був виключений звук. І навзаєм, пані Галина, з Днем журналіста, ви теж журналістка, і ну, посада ваша навіть речниця відповідає цим нормам. Ще два слова, да, да.
Приєднуюсь теж. <laughs> Дуже дякую за співпрацю.
Ага.
Дякую, дякую вам.
І скажіть, будь ласка, от я ну, кожен день же ж я сказала, що я стежу і дивлюся, і воно з'являється навіть про роботу, як у нас кажуть, служби Божої, та ну, це якраз та служба, яка хочеться молитися на неї в хорошому сенсі, які от виявляють такі от моменти.
Дякую.
І я от, ви знаєте, я помітила, що з'являється така інформація вже частіше, що на етапі лише передачі даних вже виявляють інформаторів та ті, які передають. Ну, це мене теж тішить, якщо вже не можна їх там, скажімо, там всіх виявити, так, як би хотілося нам усім нормальним людям, то те саме, то вже на етапі тої передачі інформації. Це тішить, бо якщо те, що вони би передали, там, скажімо, то це було би, звичайно, якесь додаткове там зло нашій країні, нашим військовим, нашим захисникам на етапі. Ну, в принципі, в мене питань немає. Чітко сьогодні я навіть з цифрами впоралася. Ви сказали, що за 5 місяців 32 інформатора, та, чи то, 32 інформатора затримали. Ну, от, якщо у Олени нашої постійної <laughs> теж допитливої журналістки немає питань, то будемо завершувати.
Да, дуже дякую.
Пані Людмило,
Нема, бо по цифрам все зрозуміло дуже.
Да.
І я знаю, що за минулий рік було 74 так, інформатора.
Угу. Ого.
Так що все є, <laughs> все є. І колаборанти по цифрам.
Все є, все є тоді.
якщо є у вас бажання, я можу додати вам цифр.
Ну,
Також цього року було повідомлено про підозру 39 бойовикам, полоненим учасникам незаконних збройних і російських окупаційних військ.
Угу. Угу.
Про колаборантів я сказала 45 підозр і 9 вироків. Стосовно учасників і організаторів виборів і референдумів 24 підозри і 5 вироків.
І тільки цього року ми викрили і задокументували протиправну діяльність і повідомили про підозру 28 керівникам освітніх закладів, які співпрацюють з окупаційними адміністраціями і насаджують російські стандарти освіти дітям на окупованих територіях.
Мгм. Ага. А от добре, пані.
А скажіть, будь ласка, уточнення просто. Оце всі колаборанти, всі оці педагогічні робітники, це все заочно, так? Бо вони ж всі на окупованій території, так?
Так. Якщо людина на окупованій території, вона отримає свою підозру або вирок заочний.
Ну, все.
Але я хочу сказати, що це так само дуже важливі юридичні кроки, адже якщо людина отримала в Україні заочний вирок, вона вже не зможе виїхати за територію, тимчасово окуповану територію Донбасу, або за територію Росії, або за територію Білорусі.
Угу. Угу.
Тому що тоді вмикається механізм екстрадиції, і якщо вона виїжджає в країни Європи або там
Мгм.
В общем, міжнародні якісь такі, да?
Ага, норма, так?
Ясно. Норми.
Вступають.
Угу.
От якраз підвисли трошечки, а якщо пані Галина чує, хотіла запитати ще таке, от, чи от до вас потрапляють полонені, скажімо, мобілізовані Росією на тимчасово окупованих територіях військові, які здаються, ну, скажімо, громадяни України, мобілізовані на да.
то територію. Добровільно?
І от вон, да, є такі от випадки, так? От добровільно і самі добровільно здаються, та, я ж так розумію, що їх треба перевірити на наявність злочину там і таке все інше. Угу.
Так, пані Людмила, у нас є такі бойовики, які добровільно прийшли на позиції Збройних сил України і здалися в полон, кинули зброю, але їхня добровільна здача в полон ніяк не впливає на уникнення кримінальної відповідальності.
Угу.
Вони все одно будуть засуджені, потім передані в обмін, якщо у них є таке бажання. Тому так, випадки є, але перед законом усі рівні, неважливо, сам він
Угу. А дивіться, є така соціальна реклама, я її слухаю по радіо, ну, зокрема, «Нове время», ой, боже мій, і там звучить так: якщо вас, ну, уникайте будь-якої мобілізації, да, змінюйте, ховайтеся і так далі. Ми говоримо про тимчасово окуповану територію, про мобілізацію, яка здійснюється Російською Федерацією. От. Але ж якщо вас призвали, ну там змусили, да, знайшли, поставили під зброю, там, що називається, під ружо, то одразу при нагоді здавайтеся. Отут як буде. Ви кажете, що вони не уникнуть кримінальної відповідальності.
Ну, це програма не наша, да, Служби безпеки, тому мені трошки важкувато її коментувати.
Мгм. Ага.
Як з цими військовополоненими, які там здаються добровільно в полон, Головне розвідувальне управління, да, чи Головне управління розвідки, або там Міністерство оборони вчиняє, мені сказати важко, але це перш за все спрямоване ще й на те, щоб зберегти життя і наших українських військових, і тих, хто воює на окупованих територіях проти нас, таким чином зменшити кількість учасників незаконних збройних та російсько-окупаційних військ.
Мгм.
Що далі з цими людьми, ну, я сказати не можу, тому що я з цим просто не стикалася.
Мгм. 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 Ну, дякую. Принаймні я почула, так, ага, все. Ну, знову таки, якщо є що додати, додаємо, якщо ні, то завершуємо наш брифінг і до наступної зустрічі з новими цифрами, з новими показниками. А я бачу, що робота у вас робиться, як ото кажуть, так, горить під руками, чи в руках робота горить, треба якось уточнити для себе.
І під ногами теж.
<laughs> Під ногами. А там нехай у окупантів, і у зрадників, інформаторів, колаборантів, нехай горить просто вообще, я не знаю, як у пеклі, синім полум'ям.
<laughs>
Дякую, це була Галина Прищепа, керівниця прес-служби ГУ Головного управління Служби безпеки України в Донецькій та Луганській областях. Ще раз святом, так,
Дуже, дуже дякуємо. Да,
Дякую
дякуємо
дуже дякую.
вам.
за вашу працю невтомну, ну і за гостре перо і добірне слово. Дякую, всім гарного дня.
Дякую вам і, не дивлячись на всі обставини, бажаю вам гарно відсвяткувати.
Так. <laughs> Дякую.
Дякую, навзаєм.
Так, дякую. Так.
Дякуємо.
Все, до побачення.
На все добре.
Ага.
На все добре.
До побачення.